Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Мапа лінії фронту тепер має вигляд зовсім інакший. За останній тиждень українські солдати звільнили з десяток населених пунктів. Тисячі людей тепер більше не під окупацією росіян. Просування є на Бердянському напрямку в бік Кліщівки та Курдюмівки. На напрямку Рівнопіль-Володине українські захисники закріплюються на досягнутих рубежах і завдають серйозних втрат противнику. Знищують техніку, склади, пункти управління та особовий склад.
Триває наступальна операція наших сил оборони. Наші вигризають у ворога кожен метр землі у важкому двобої. Мають успіхи. Ворог підтягує для оборони всі свої резерви, навіть бригаду морської піхоти, яка свого часу тікала з Херсона. Водночас ворог продовжує наступати. Безуспішно.
На сході російська армія чіпляється за Бахмут та вперед просуваються українські захисники. Як доказ, командувач сухопутних військ Олександр Сирський показав знищення міномету «Васильок» із складу боєкомплекту окупантів. Помітні успіхи наступальних дій були і за два перші тижні червня. У Запорізькій і Донецькій областях українські війська звільнили вісім населених пунктів. Днями з'явилася інформація, що, ймовірно, Зе Ес У форсували Дніпро в районі Антонівського мосту, зайшли в тил російської армії на лівому березі Херсонщини і створюють там плацдарм. Генштаб про це офіційно не повідомляє, пишуть про це активно телеграм-канали окупантів. Також Роспропаганда розганяє інформацію про повільний контрнаступ Зе Ес У, щоб Захід розчарувався і схилив Україну до переговорів. Через велику кількість зведених росіянами укріплень наші солдати просуваються з обережністю, але впевнено рухаються вперед. Підтвердженням успіху є те, що українським військам вдалося на фронті перехопити стратегічну ініціативу, заявляє головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний.
Противник чинить потужний спротив, у той же час зазнає великих втрат, намагається втриматися на позиціях за рахунок суцільного мінування місцевості.
Про реальну ситуацію на фронті Залужний поінформував голову Об'єднаного комітету начальників штабів США генерала Марка Міллі в розмові про посилення оснащення Зе Ес У. США пояснюють, контрнаступ Зе Ес У йде повільніше, ніж очікувалося, бо він лише почався, заявив держсекретар США Ентоні Блінкен.
Українське командування ще не ввело в бій основні підрозділи. Попри організовану оборону росіян, які готувалися місяцями, Сили оборони України зможуть провести успішну операцію.
Міністр оборони України Олексій Резніков підтвердив, основні військові резерви України, включаючи більшість бригад, які були підготовлені в західних країнах та оснащені сучасними танками і бронетехнікою, ще не задіяні в наступальній операції. І головна подія контрнаступу України ще попереду.